За даними наших джерел, у середу, 23 квітня, у Британії планується зустріч представників України, США, Франції та Великої Британії. Українську делегацію представлятимуть глави МЗС та Міноборони Андрій Сибіга та Рустем Умєров, очільник Офісу президента Андрій Єрмак та, ймовірно, його заступник Павло Паліса. Для Києва важливо забезпечити реальне припинення вогню і визначитися з тим, коли і як може бути встановлений реальний мир після припинення вогню.
Визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО. Видання Wall Street Journal пише, що довідалося про останні пропозиції адміністрації Трампа щодо завершення війни. Нібито ці пункти конфіденційно передали на розгляд українській стороні під час останньої зустрічі в Парижі і чекають від Києва відповіді. Ще одна з пропозицій – залишити територію навколо Запорізької атомної станції нейтральною. Ймовірно, підприємство за цим планом має постачати електроенергію як на українську територію, так і на окуповані Росією регіони. Визначитися остаточно, як пише Wall Street Journal, приймати чи ні всі ці ідеї в Києві мають до кінця тижня і на зустрічі в Лондоні дати відповідь, а вже тоді відправити її до Москви. Про те, що угода між Росією та Україною може бути підписана вже цього тижня, таке сподівання висловив Дональд Трамп на Великдень, проте не уточнив деталей. Саме 20 квітня джерела в Білому домі називали тим дедлайном, який Трамп нібито встановлював своїй команді для мирного врегулювання, проте він уже залишився позаду. Наступна червона лінія, про яку говорять нині, 30 квітня, коли мине рівно 100 днів Трампа в Білому домі. А США тим часом готуються до ще одного раунду переговорів, але вже не з росіянами. Отже, з ким і про що будуть говорити, власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко знає подробиці.
На Великдень президент США Дональд Трамп зробив близько півтора десятки дописів у своїй мережі Truth Social. Привітання зі святом, критика опонентів, загальні міркування. Одне із тверджень стосувалося російської війни проти України.
Сподіваюся, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. А далі обидві країни почнуть робити великий бізнес із Сполученими Штатами, які процвітають, і багато зароблятимуть.
Що дало президенту США підстави для такого оптимізму, невідомо. Ще минулої п'ятниці держсекретар Марко Рубіо сказав, що Трамп може взагалі відмовитися від спроб мирного урегулювання в Україні і зосередитися на чомусь іншому, якщо не досягне прогресу найближчими днями. І сам Трамп це підтвердив. Після цього російський лідер Путін раптом оголосив великоднє перемир'я. Його навіть не відчули на лінії фронту, а у Кремлі вже уточнили: їхня християнська ініціатива завершується разом зі святом. У Державному департаменті США лише встигли висловити очікування, що перемир'я буде тривалим.
Ми бачили повідомлення президента Путіна про тимчасове припинення вогню на Великдень. Залишаємося відданими досягненню повного та всеосяжного припинення вогню, оскільки ми оцінюємо їхню серйозність у цьому питанні. Хотіли би, щоб вони продовжили і після неділі.
Спецпредставник президента Сполучених Штатів в Україні Кіт Келлог повідомив, що цього тижня вони знов проведуть перемовини з європейськими партнерами у продовження тих, що відбулися минулого у Парижі. Тепер місце зустрічі – Лондон. Келлог сподівається, домовленості будуть фіналізовані і бачить для цього великі можливості. Як відомо, у паризьких перемовинах росіяни участі не брали і жодного інтересу до реального припинення вогню не виявляли.
We presented what I would call a term sheet.
Я думаю, що можливість є.
This is what it looks like going forward for the Ukrainians.
Ми запропонували те, що я б назвав умовами угоди українцям.
They went back to Kyiv. They're going to come back next week in London.
Те, що зробить можливим просування вперед.
We're going to sit down and say, what does this look like? Then we turn to the Russians and say, what does your term sheet look like?
Вони повернулися до Києва і збираються приїхати наступного тижня до Лондона.
Can you put it together? Let me give you one especially that we really going after the United States
Тож ми їх запитаємо, як вам ці угоди? Тоді ми звернемося до росіян і скажемо, які ваші умови, а потім це потрібно скласти разом.
about a month. And for example, titanium.
Тим часом у Вашингтоні найближчими днями очікують прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Трамп висловив сподівання, що угода про корисні копалини, яку вони так і не підписали із Зеленським, буде підписана вже цього четверга. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.